Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні прийшла мені посилочка з китайського сайту TEMU. Я вам казала, замовила дещо для випічки хліба і також замовила календар такий дерев'яний, мені давно хотілося. Зараз вам покажу, що я замовила. Це буде перша частина відео. І друга частина, хочу зробити ось таку композицію, ну потім вам більш детально покажу, з чого я її планую робити. Але на початку відео хочу вам сказати величезне вам дякую за привітання з днем народження мого каналу. Так багато приємних було коментарів, так було багато приємних слів. Дуже-дуже вам дякую, кожному окремо намагалася відповісти. І ще раз вам хочу подякувати у відео. Дякую, що ви мене дивитесь. Є люди, які дивляться мене вже чотири роки, тобто з початку, з моменту відкриття каналу, ще з того моменту, коли ми жили при будинку, знають і бачили, як багато в мене там було роботи, як багато в мене було там рослин, який великий був сад, город, теплиця, газон. Я думаю, майже всі це бачили, бачили мій переїзд на дачу, бачили мій переїзд з України в Польщу і продовжують мене дивитися. Також багато нових підписників. Я вдячна кожному, і, і тим, хто тільки-но почав мене дивитися, і тим, хто зі мною вже досить давно. Всі гарні слова, які ви мені написали, я бажаю, щоб вони поверталися до вас ось в такому великому обсязі, тому що вважаю, якщо людина бажає чогось гарного іншим, то вона заслуговує на те, щоб ця доброта, ця щирість поверталась також до неї в трикратному розмірі. Ще раз дуже вам дякую за ваші привітання і добрі побажання. Так, перше, що замовляла, це ось такі корзиночки для відстойки хлібу, коли вже ми сформували буханочку і кладемо її або на холодну ферментацію до холодильника, або кладемо, щоб, щоб хліб гарно піднявся вже перед випічкою. Це такі бамбукові корзиночки, є вони різних форм, різних розмірів. Я взяла саме кругленькі, тому що я випікаю хліб в казані, і хліб у мене виходить круглий. Якби я випікала просто на листочку деко, то я б взяла, то я б взяла такі довгасті, там є корзиночки, і в них відстоювала хліб. Це корзиночки зроблені з бамбуку, такі, бачите, міцні, досить міцні, гарно вони доїхали, ніде не пошкодились, ніде ніяк не тріснули, гарні корзиночки, мені подобається. І також іде туди в корзиночку ось така шапочка, вона з хебешки зроблена, ну чиста, чиста хебешна тканина, вона надівається ось так на корзиночку, посипаємо борошном і кладемо тісто на відстойку. Я взяла собі дві штучки, тому що випікаю хліб завжди дві буханочки. Ось так виглядають гарні корзиночки, мені сподобались. Вони досить дешеві на китайському сайті, якщо я не помиляюсь. Одна йде приблизно від двадцяти п'яти злотих коштує, тому що подивилася на сайті, тут такий сайт, Allegro називається, Це, ну, як наша розетка, наприклад, в Україні, то там вдвічі або і втричі дорожче, а я замовила ось саме на Temu і гарні прийшли. Також взяла для нарізання хліба ось таку штучку. Ось так вона виглядає. Нарізала ножем, але ножем не виходить такі тоненькі надрізи. Це ось такий тримач для того, щоб ставити сюди лезо і надрізати хліб. Можна робити і такі візерунки будь-які. Ну, тримач просто для зручності і для того, щоб не порізати руки. Ну, взяла до нього набір запасних лез. Також взяла такі целофанові шапочки, вони йдуть як для душу, але я взяла саме для того, щоб коли викладаю хліб на розстойку, накривати зверху цією шапочкою. Зараз я відкрию пакетик. Ну, я думаю, всі знають, як вони виглядають, але ж, як завжди, китайський сайт щось да, не так зробить. Замовила сто штук, ну було найдешевше упакування сто штук, мені прийшло десять. Ну, написали, може ще повернуть кошти. Ось така шапочка. Зверху ось так надіваємо, коли поставили, поклали сюди хлібчик. І зручно. Я знаю, що дехто надіває бахіли, можна ось таким чином надівати. Ну, кожен раз вкривати плівкою або брати пакетик незручно. Взяла ось такі шапочки, вони взагалі копійки коштують, тому буду використовувати і будуть досить зручно. І також взяла ще ось такий календар. Мені дуже хотілося саме такий. Це дерев'яні кубики, ось бачите, з цифрами. Більше ніде тут не знайшла, думала, може знайду по місту. Ні, не знайшла, але ось на Temu пропонували такі календарики, мені дуже вони подобаються. І ось такі тоненькі брусочки, на яких написані місяці. Класні, мені подобається, такий він стильний, поставлю його біля телевізору, і колір мені подобається. Там були і білі, і рожеві, і червоні, але мені такий оливковий подобається. У мене там свічечка біля телевізору такого кольору стоїть. І ось таким чином виглядає. Ставимо, ставимо число і ставимо місяць, який сьогодні у нас місяць. Ну, ось так, наприклад. Класно, так стильно виглядає. Ось, в принципі, всі мої замовлення на сайті TEMU. Ну, дуже багато в цей раз замовила, але основне замовлення було, це були ось такі корзиночки. До речі, вчора пробувала випікати хліб без казана, по тому самому рецепту, що вам показувала. Просто поклала його на встелене пергаментом деко духовки і також ще поклала шматочок льоду, для того, щоб було випаровування, тому що коли ми печемо в казані або будь-якій ємності, ми накриваємо кришечкою і гарно хліб пропарюється. З цією цілею, коли без казана печемо, без форми, кладеться шматочок льоду, він випаровується поступово і хліб гарно печеться. Також По тому рецепту, який показувала вам, він гарно спікся, не розлізся, тому що я за це хвилювалася, спеціально один раз зробила випробувати. Але трішечки поставила велику температуру, трішечки він в мене підгорів. Але форму тримав, все гарно було. Ну і все, це про те, що замовила з сайту. І зараз будемо робити з вами композицію, розкажу, яка в мене з'явилася ідея. Весняна вже, можна сказати. Так, і тепер буду робити композицію. Захотілося мені зробити з гіацинтів. Зараз в кожному магазині вони продаються. Ось в такому вигляді. Я хотіла восени спробувати купити на вигонку, але просто не знайшла цибулинок. Вже, мабуть, я трішечки запізно надумала це робити. Взяла ось таку ємність. Хотіла, зайшла сьогодні в секонд-хенд, думала, може знайду, щось там продається. Нічого підходящого не знайшла, але в мене вдома є ось така, і вона мені подобається. Я також весняна, така, бачите, з ромашками, зроблю в ній. Але в секонді знайшла ось таких янголяток, мені сподобались, зараз я ними також прикрашу свою композицію. І також принесла ще з вулиці ось такий камінець, але не знаю, подивлюсь, покладу його куди-небудь, може ось так вертикально поставлю. Так, це так, таким чином. Так, і ще для того, щоб прикрити ґрунт зверху між гіацинтами, назбирали з донькою ось такого моху, і зараз зверху хочу прикрити ним. Спочатку на дно, на дно ємності насиплю трішечки ґрунту, ґрунт в мене покупний, купляла, коли висівала насіння. Так. Глибина моєї ємності така, що якраз цибулинки будуть на тій самій глибині знаходитись, на якій вони і зараз. Виймаю, бачите, ось тут яке коріння дуже, дуже таке щільне вже. Я просто їх ставлю, заглиблювати ніяк, роздирати особливо не буду. Ну, трішечки можна ось так кружечки, які утворили корінці, розправити. Вони підуть тоді в боки. Так, зараз поставимо. Всі корінці гарні, бачите. І всі свої цибулинки я поставлю ось так ближче до краю плошечки моєї і, і між ними насиплю ґрунт. Поставлю тут на кухонному столі, я думаю, класно буде виглядати. До того ж гіацинти, коли, коли почнуть квітнути, вони дуже і дуже ароматні, я думаю, це всі знають.
Посадила всі свої гіацинти, намагалася посадити більш-менш рівненько, тому що в горщиках вони так трішки навскоси сиділи. Ґрунту взяла рівно скільки потрібно було. І тепер навколо викладаю мох. Мох він просто і декоративний такий, гарно виглядає. І також трішечки захистить від пересихання. Сильно поливати не буду. В магазині вони взагалі були сухущі, можна так сказати. Гарний такий мох, мені подобається ним прикрашати різні композиції. Вже в магазинах з'явилося дуже багато всього до ем, Великодня. І зайці різні, великі, маленькі, керамічні, такі плетені. Класний також період, мені подобається як перед Різдвом, так і ось перед Пасхою також з'являються гарні всілякі речі в магазинах. О, ось так. Ну, погодьтесь, виглядає дуже класно. І тепер, мабуть, з одного боку ось таким чином поставлю янголяток. А ну, кажіть мені, як вам подобається чи ні? Доця подобається? А з іншого боку, мабуть, поставлю камінець ось так вертикально. Так. Ну, не знаю, камінець ставити чи не ставити. Мені начебто і мох ось так гарно виглядає, не хочеться його закривати. По-моєму, непогано виглядає і без камінця. Поки що не буду ставити. Ось така композиція в мене сьогодні получилася. Ось таке коротеньке відео у мене сьогодні получилося. Дякую вам, що зайшли на мій канал, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам за це вдячна. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.